Одарка Антонівна обожнює роздивлятись прикрашені чернівецькі вітрини. Вона вважає, вони гарно доповнюють чарівність нашого міста.
Я ще при молодості це любила. І це дуже діти ходять, заглядають, навіть приїжджі ходять і фотографірують.
Колись, каже жінка, вітрини в місті прикрашали цілком традиційно.
Як воно ще найкраще було. У нас саме ставили Діда Мороза, зайчика, ялинку.
Ялинкові гірлянди з іграшками, ті ж самі Діди Морози, а ще багато сніжинок та вогників. Такі вони, різдвяні вітрини, сьогодні.
Бо свято – це чудо, і ми всі хочемо чуда якогось.
Традиція для нинішніх дизайнерів – це вітрина в зелених і золотисто-червоних кольорах, які символізують Різдво та Новий рік у Європі. Ось так несподівано сотнями сніжинок вітрину піцерії прикрасили теж за допомогою дизайнерів. Зовсім інакше у цій кав'ярні. Про себе тут кажуть не так, як в людей. Різдвяний настрій створюють тваринки та ляльки, авторська робота чотирьох чернівецьких майстринь. Їх можна роздивлятись безкінечно. Майстрині власноруч прикрасили кав'ярню, розклавши ляльок повсюди.
Ми даємо повну волю для того, щоб люди могли самі творити, щось робити.
Ідея такого декору і в тому, що експонати ще й продаються.
Люди з захопленням це все сприймають, тому що мають можливість купити. Навіть за двадцять гривень можна купити дуже цікаву іграшку.
Різдвяний настрій та декор не залежить від витраченої суми коштів, впевнені в кав'ярні. Щоб створити атмосферу чуда, потрібно трохи креативу і тепла. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.